Привіт, я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Сьогодні у нас середа. От я приїхала сьогодні вранці. Не вийшло в мене приїхати вчора після роботи. Там такі були перетрубації, на жаль, не вийшло. Тому приїхала сьогодні. Тільки в пів першої я тільки була тут вдома. І в мене вже стільки всього <laughs> відбулося <laughs> за ті години, що я тут. А зараз вже 4 години. От, я, значить, ну, покинула вже все, ж треба косити, бачите вже, яка трава. В общем, поки налагодила косилку. Ну, слава Богу, все згадала, все нормально, косить чудово, вже почала, бачите, вже як гарно буде. От, я не знаю, встигну я покосити все, бо все рівно воно довго. Як би там не було, територія не маленька. Ну, хоч трошки там покошу, наступний раз ще. Ну, так, потихеньку, потихеньку, ще завтра буду косити цілий день, мабуть. От, так що це я зробила. Потім в мене була, значить, історія, в мене ж скважина, хто знає, де мене дивиться. Я, коли тут була сама, я не змогла підняти воду. Нічого в мене не вийшло. От. І попросила сусіда, і сьогодні він приїхав, ну, такий тут у нас на станції живе. Він мені колись оце колодязь чистив, такий мужчина. От, і він прийшов, возився, возився, нічого не виходить. То він вже все там перепакував, і пішла вода. Боже, я така радісна, <laughs> що я вже з водою. Це просто таке щастя, бо щось і він не розуміє, що вроді і вода заходить в цю станцію, да? Але щось тиску не було. Десь, каже, повітря, десь повітря і все. І він, ну, повністю все перекрутив, і все, і пішла вода. Тому я дуже задоволена. Так, зараз я вам покажу, що тут в мене, <laughs> що померзло, що ні. Був знову приморозок. Оце до чого я веду, що був приморозок. Зараз дуже тепленько, зараз погода в нас чудова. Скільки зараз? 4 години зараз, да? 20, майже 25 градусів тепла. Ну, мабуть, вже піде якесь вже підвищення температури. Але все рівно був дуже сильний приморозок. Так, троянди, нічого, нормально, ну десь я бачила, що десь прихватилися трошки. Ці троянди вже не буду шукати вам показувати, вірте мені на слово, прихватилися. Значить, полуниця моя чудова, все шикарно. Це, мабуть, ще минулий раз піони не будуть квітнути, бо все, воно, це бубочка, все затухло. Полуниця шикарна, не померзла, слава Богу, хоч полуниця ціла і жива. Так, тут в мене огірки, огірки ще не зійшли, бо я була останній тут раз 4 всього дні тому назад. От, і за ці дні пройшли дощі в нас. Ну, що це були за дощі, я вам хочу показати ще раз, бачите? Дощі та були, <laughs> але, ну, ні, ну волога там є в землі, да, ну не такі вже й потужні були дощі. Ну, якийсь дощ пройшов. Скажімо так, значить, огірків ще немає. Отут проліз крот повністю в мене. Ну, як завжди, ці кроти.
Так, значить, все тут нормально, цибуля, чесник, все добре. А зараз я вам покажу помідори. <laughs> Ця моя, значить, тепличка така, да, що я робила, вистояла чудово, дощ її не пошкодив, нічого, все нормально. Зараз я вам показую, це я вже відкрила, щоб трішечки вони провітрювалися. Я вам хочу що сказати, що такий був мороз. Оце ж в мене оця, <clears throat> не знаю, скільки було градусів, чесно, бо мене ж тут не було. Оця плівка, вона дуже щільна, дуже. Це спеціальна для теплиць. Це купував ще колишній мій чоловік. Ну, він такого, знаєте, вже купив таку гарну. Тобто ми хотіли будувати ще одну теплицю і накривати цією плівкою. Я була впевнена, що з помідорами все буде гаразд. Але все рівно, да, вони живі, вони відійдуть. Там, ну, впало пару штук буквально. Але все рівно такий був холод, що під цією плівкою все рівно вони, оце, знаєте, більосість оця з'явилась. Ну, як сказати, такий колір вони. Ну, ось, бачите? Ось, бачите? Це від холоду. Зараз ще покажу. Тут десь був такий наглядний приклад вам. Ну, в принципі, бачите, основна маса жива. О, ось. Дивіться. Отак. Бачите? Оце від холоду. Це я буду його я буду знищувати. Оці, бачите, такі, якби воно такий колір біленький, да? Це від холоду. Але далі воно нормально, він прижився вже, він піде і буде розвиватися. Вони відійдуть. Бачите? Це просто хочу сказати, да? Ну, якби як теплиця, це прям ціла теплиця в мене тут. Але ось так. Так, це такі, які холоди зараз, да? Тепер я вам зараз покажу. А, давайте добре, покажу вам одразу ту теплицю. Якщо б я не накрила отам всередині ще агроволокном, нічого б не було. Всі мої помідори навіть в цьому будиночку моєму, да, вони б здохли. Я впевнена в цьому. А так, слава Богу, тут все гаразд, бачите? Все гаразд. Бо в мене тут ще було накрито. Тому так. Отак, в такому вигляді вони. Пару штук здохло, ну це вони ще той раз, коли я висаджувала, щось з ними було не те. Так, це я знищу. От.
Ну, в принципі, бачите, всі стоять. І вже вони пішли в зріст. Тобто завтра вранці я хочу їх вже підв'язувати. Буду вже мотузки чіпляти. Тут теж нормально. О, ці маленькі хай тут вже поки що підростають. Я не буду ще їх висаджувати туди на вулицю, бо вони зовсім малесенькі, хай тут нормально підростають, а потім вже, мабуть, на наступному тижні я їх висаджу. От. От бачите? Навіть в закритому вигляді. Бачите? Це так. Просто я вам показую, які погоди в нас стоять взагалі. <laughs> Ну, таких холодів, ну, в минулому році те ж саме було. Дуже був теж примороз, дуже були сильні морози. Да, ну таке. Ну, основна маса, бачите, стоїть чудово, все нормально. Так, буду мульчирувати їх скошеною травою. Це що поскошую, що встигну, все замульчирую. Так, це показала. І ще вам хочу показати картоплю. Оці, пам'ятаєте, ці два рядки, що я саджала, щоб рання була. Ранню купувала її і ранню саджала. Минулого разу такого ще не було. Оце буквально, це, мабуть, вчора чи позавчора це був приморозок. Дивіться. Та ця картопля ще не вийшла, взагалі не виходить. Слава Богу, хай сидить поки що в землі. Зараз показую вам. Ось, бачите? <laughs> Картопля. Вся, що вийшла, гляньте. Ну, це такий кущик, може, ще відійде. Да? Оце отак. Це під агроволокном. Бачите? Ну, деякі ще тут теж не зійшли, все ж таки. Деякі картоплинки. Ну, а ті, що зійшли, тобто минулий раз я приїжджала 4 дні тому назад, вони там трішечки маленька була, там краєчки такі були трішечки. А це вже так. Оце в мене був такий шок від цього. Ну, це дядько приїхав, що станцію мені лагодив. Він сказав, що картопля, каже, вона дуже ніжна. І оця, каже, агроволокно, це каже, ні. Я кажу, а як щось щільніше якусь таку? Він каже, ні. Не це я. Якщо такий ну, приморозок сильний, ні, воно все рівно померзне. Це, каже, таким що якоюсь плівкою такою дуже треба, чи якимись ще одіялами, чи ковдрами, чи чим його треба <laughs> прикривати. І ще в мене був шок. Пам'ятаєте, в мене була чудова розсада чорнобривців.
Я ж звільняла свою ту теплицю, я не могла їх там залишити. А треба було просто їх викопати в якоїсь відерце чи в якийсь ящик прикопати і там залишити в теплиці. Ну, я подумала, що якщо я прийду в свою цю гноїлку, да, ну, бачите, це ж яма, і там тепла така земля дуже прогріта, і все ж таки там перегной цей, да, і воно там всередині. Я думала, ну воно там чудово, я плела, воно так стояло чудово, я розсадила сюди, як би прикопала, да? Коли я прийшла сюди, я думаю, піду ж подивлюсь, як мої чорнобривці. Взяла лейку, прийшла, щоб їх полити. Тобто оце мої чорнобривці. Оце таке, бачите? <laughs> У мене такий шок від цього просто. І ну тут, ну, коротше, всі оці кущики, що я тут просто, ну, взагалі нічого. Оце таке. Куди ми йдемо, <laughs> якщо такі холоди? Так, я пішла косити, нема часу. Потім покажу, може, кінцевий результат, а якщо все буде гарненько. Бо якась жінка мені написала, зайшла на мій канал і пише: не показуйте свої срачі, приберіться. Отож прибираюсь, бачите, косю, кошу. <laughs> Все буде гарно, <laughs> все буде чудово. Все, всім гарного дня.